Чому корисно поспати під час робочого дня? Коли ми сидимо, навантаження на хребет, воно ось таке от велике. Але ви мені скажете, а я не тільки сижу, я встаю, там розминаюсь, в мене може стіл такий, знаєте, що підіймається, опускається, я то стою, то сиджу. Тоді навантаження на хребет ось таке, не сильно та й краще. А от якщо полежати, то справа зовсім інша. І я пропоную в кожному відділенні зробити такий куток боротьби з земним тяжінням. Да? Можна його там розділити там по е, гендерам, там жіночу там половинку, чоловічу половинку. А, але якщо, от, наприклад, весь жіночий колектив, то е, на що тримати чоловічу половинку для зальотних? Ні, ну робити типа дві, дві точки е, боротьби з земним тяжінням для жінок. Отже, навантаження на хребет менше, протрузій, екструзій, усіляких змін хребта менше. До речі, у нас є курс по М Р Т на цю тему. І всі стають щасливіші, працюють краще, працюють довше, е, щастя в світі більше і, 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 і ще й поспати під час робочого дня.